У Києві вже випробовують 3G інтернет. Запрацювала тестова базова станція. Усі переваги зв'язку третього покоління побачив наш кореспондент Едуард Крижанівський. Едуарде, наскільки потужний 3G інтернет і яка максимальна швидкість?
Вітаю, студія. Перше, що я мушу вам сказати, це те, що ми стали свідками підключення першої в Україні базової станції 3G інтернету. Поки що інтернет 3G зв'язок розповсюджується по офісу «Kyivstar», але найближчим часом зв'язок буде розповсюджуватись по всій Україні. І ми також можемо сказати, що ми скористались такою можливістю, щоб використати 3G інтернет і підключились до нього. І зараз, студія, ми спілкуємось з вами через 3G зв'язок. І про переваги та як буде все-таки розвиватись 3G інтернет в Україні ми поспілкуємось з представником компанії «Kyivstar» Петром Івановим. Пане Петро, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви бачите розвиток 3G зв'язку в Україні та якими темпами буде розвиватися зв'язок?
Ми розпочали тестування 3G в нашому приміщенні, в офісі «Kyivstar» буквально кілька тижнів тому. І буквально вчора на днях нам вдалося досягти швидкості понад 32 мегабіт за секунду. Це дуже хороший показник. Ми на цьому не будемо зупинятись і, я думаю, найближчим часом будуть нові звершення. Для чого це важливо робити зараз тут, в офісі «Kyivstar»? Аби потім, під час відкриття нових міст і побудови нової інфраструктури, ми могли використовувати ті дані, які ми збираємо зараз, для більш якісного і швидкого відкриття і підключення наших абонентів до нового зв'язку 3G.
Скажіть, будь ласка, чи буде швидкісний інтернет користуватися саме попитом серед українців?
Як національний оператор ми ставимо перед собою перш за все завдання якомога швидше і якомога якісніше покрити територію України зв'язком нового покоління. Ми знаємо, що зараз вже мільйони абонентів готові, чекають, користуються своїми смартфонами, і ми зробимо все можливе, щоб за допомогою і тестувань, і налагоджень нашої мережі якомога швидше відкрити зв'язок нового покоління для всіх українців.
Дякую вам, пане Петро. Нагадаю, ми спілкувалися з представником компанії «Kyivstar» Петром Івановим. Студія.
Дякую, Едуарде. Це був наш кореспондент Едуард Крижанівський про новини 3G інтернету в Україні.